Хвиля замінувань налякала городян з самісінького ранку. На електронну пошту поліції анонім надіслав лист, що у об'єктах цивільної інфраструктури вибухівки. У соцмережах користувачі писали «заміновано залізничний автовокзал та кілька ринків».
Просто робиться зараз хаос, пробки неймовірні. Перекрили пожарні машини, поліцейські машини.
Поліцейські, вибухотехніки, кінологи спільно з рятувальниками відразу поїхали на місця цих об'єктів, оточили та евакуювали звідти людей. Було перекрито рух транспорту тимчасово та перевірили усі об'єкти. Станом на 13:15 рух транспорту біля цих об'єктів було відновлено, роботу об'єктів також було відновлено і інформація не знайшла свого підтвердження.
Вибухівку шукали сьогодні і у Черкасах, Тернополі та Кропивницькому. У день зустрічі Зеленського з Ердоганом та Гутеррешем було масове замінування у Львові. Рятувальники та силовики евакуювали людей на залізничному вокзалі, ринках і торговельних центрах.
Страшна аварія неподалік Вінниці. За Стрижавкою біля Сосонки загинуло подружжя. За попередньою інформацією, 33-річний водій «Жигулі» не впорався з кермуванням. Виїхав на головну дорогу і зіштовхнувся зі спринтером. Удар був такої сили, що легковик влетів під мікроавтобус. Уламки розлетілись по трасі. Щоб дістати тіла, рятувальникам довелось розрізати купу брухту. Наразі поліція з'ясовує обставини.
Це були подружжя, 33-річний чоловік, водій ВАЗу та його 31-річна дружина. Водій 51 року мікроавтобуса карету швидкої медичної допомоги доставили до медичного закладу. За попередньою інформацією слідства, водій ВАЗу не надав перевагу в русі та допустив зіткнення з мікроавтобусом «Мерседес», що рухався головною дорогою. Вже результати експертизи нам покажуть всі обставини.
Масштабна пожежа в Салтівському районі Харкова – то наслідок ворожого обстрілу. Вночі російська ракета влучила у житловий будинок.
Пожар еще. Дом вот полностью разрушен.
Кілька годин десятки рятувальників діставали людей з-під завалів.
Осторожно, осторожно, держи. Не бойся.
Сталося обрушення конструкцій, внаслідок яких під завалами стало 8 осіб, які були нами врятовані по гарячих слідах. На жаль, 3 особи були виявлені загиблими. Зараз триває операція по рятуванню людей. Приблизно 4 особи ще треба дістати з-під завалів.
Цієї доби рашисти обстріляли не один район міста та області, зокрема Ізюмський, Чугуївський та Харківський. Є поранені та загиблі.
90% таких ударів наноситься із території Білгородської області Російської Федерації. За добу то ми маємо наразі 12 людей, які загинули, включає дітей.
А так після прильоту виглядає одна зі шкіл Сумщини.
Ворог здійснив обстріли із ствольної артилерії в районах населених пунктів Вовківка, Яструбине та Попівка Сумської області.
Вночі дим здійнявся і над окупованим Донецьком. Неподалік міста здетонував склад боєприпасів рашистів.
Время 3 часа ночи. У нас тоже белые ночи, как в Таркасалете.
Горіло сьогодні і на Росії, та поки не Кремль. Смог від лісних пожеж в Рязанській області дістався самої Москви. Тим часом окупанти продовжують жалітися рідним, наскільки бояться наших ЗСУ.
Ну, до 24 августа должны на нас пойти огромными силами. Ну, типа День независимости же будет. Что тут один парень сказал, царство ему небесное, мы тут все останемся. Вот, походу, прав.
Боятися окупанти можуть не тільки контрнаступу. Нарешті стало відомо, що купили за 600 мільйонів, які українці назбирали на народні байрактари.
Українці, ви космос. Ми купили супутник. Але це не просто один супутник. Він дає нам доступ до бази даних супутникових знімків сузір'я супутників компанії ICEYE. І цей доступ ми викупили більш ніж на рік вперед. Відтепер наша армія буде максимально швидко отримувати супутникові знімки високої якості, які допоможуть нам з оперативним плануванням операцій.
Із вентиляцією, водою та світлом. Укриття на території підприємств повинні бути в належному стані. Цього від їхніх власників вимагає міський голова Сергій Моргунов.
Щоб були електричні розетки, місце для сидіння, а не просто, що ти зайшов і стоїш. Тобто це є суто ваша відповідальність. І ви повинні це зрозуміти згідно з Кодексу цивільного захисту. Це є безпека ваших працівників, це раз. І однозначно, якщо є можливість, а я так розумію, що у вас всіх є ця можливість, ще й допускати туди людей, просто які знаходяться поруч з вашим підприємством під час повітряної тривоги.
Привести до ладу сховища мали ще до початку року. І поки одні виконували свої зобов'язання, інші не квапились.
Є стан кращий, є стан гірший, є такі об'єкти, які взагалі не придатні для укриття. Там вже інші органи будуть розбиратися з ними, чому так вийшло. Ми Далі з ними зустрічаємось, я маю на увазі з представниками, з керівництвом цих об'єктів і намагаємося їм довести, що це треба робити і робити швидко і якісно.
Окрім створення комфортних умов, говорили і про можливість цілодобового доступу до укриттів жителів довколишніх будинків.
Я би просив би, наприклад, протягом 2 тижнів провести необхідні роботи. Хто ще не дотягнув, дотягнути це все. Ми повинні бути готові. Тільки разом ми можемо справитися з будь-якою бідою, яка може нас очікувати.
Після проведення робіт придатні для перебування людей укриття внесуть до електронної мапи.
Скривавлені з опіками, переломами і шоковані від вибухів, люди того дня довірили своє життя рятувальникам та випадковим перехожим.
Шукаю того, хто врятував мого дядю, забрав з місця трагедії та відвіз на власному авто.
Андрій Верніковський, відомий як Музон, теж шукає рятувальника, який витягнув його з пекла. Хоче особисто подякувати.
Людина теж дуже багатьох в той день врятувала і відвезла. Це неймовірно. За 3 хвилини
Той день Андрій запам'ятав назавжди. Кров заливала очі, дим виїдав легені. Довкола все палало і вибухало.
ми завантажили обладнання, колонки, пульти, тобто все, що потрібно для проведення концерту. І як тільки ми від'їхали від будинку офіцерів, пролунав вибух.
З Андрієм в машині був Віталій Каблучко.
Бачив жінку одну таку, вона, ну як то в фільмі якомусь такому зомбі.
Він один з найважчих пацієнтів опікового. Позаду кілька операцій. Робили пересадку шкіри. Одужувати ще довго. Разом з Музоном теж шукає свого рятівника.
Хотів би з тобою поближче познайомитися, пожати тобі руку.
Денис теж серед постраждалих. Він зустрічався з товаришем. Згадує, перша ракета впала в 10 кроках від них.
Півсекунди свисту, вибух. Все навколо горіло. Хтось лежав, хтось стояв, хтось кричав, все в вогні, в диму.
Дениса відвезли до лікарні. Телефон товариша не відповідав. Кілька днів Володимира Даценко, якого всі називали «Борода», шукали рідні, близькі та друзі.
Тіло настільки обгоріло, що цього навіть видно не було. Потім вже знайшли по, скажімо, по ДНК.
Вона теж могла бути там. За кілька хвилин до трагедії Ірина на залізничному вокзалі проводжала друзів-переселенців. В ювілейний хотіла віддати техніку в ремонт.
Це найбільша площа у місті, це найбільша транспортна розв'язка, це місце, звідки розходиться 7 доріг. Такого місця у Вінниці більше немає.
І ми всі розуміємо, що там було дуже багато людей.
Ірина створила свій банк пошуку потерпілих та загиблих. Імена і прізвища викладала в соцмережах.
Мар'яна, мама Кирила П'яхіна, які переїхали з Херсону, розмістили інформацію «Шукаю сина». І ми спочатку подумали, як же ж мама шукає сина, де ж це ця дитина 8 років була без мами.
Ввечері їй подзвонили з моргу. Сказали, привезли обгорілі тіла двох хлопчиків 7 та 8 років. Ймовірно, один із них і був Кирило, якого шукала мама.
По лікарнях вона кругом просила, що знайдіть, я знаю, що він є, що він живий. І от ми всі знаємо, що це ця дитина, мама до останнього не вірить.
Другий загиблий – 7-річний Максим. Разом із мамою він згорів живцем.
Я, як неофіційна особа, я не маю права повідомляти про це. І коли ти бачиш в очах рідних людей надію, я знаю, що їх чекає страшне горе, що усвідомлення цього горя, що їх чекають похорони.
Після обстрілу ракетами загинули 28 людей, троє з них – діти. Помститись за кожного пообіцяли наші військові, підготували снаряди, на яких написали імена усіх, кого вбили росіяни.
Запустили і тестують. У Вінниці запрацювала електронна мапа укриттів, аби кожен з мешканців громади міг швидко знайти найближче під час повітряної тривоги. Її розробили у міській раді. Ознайомитися з картою укриттів можна, відсканувавши QR-код. Вона доступна як на мобільних пристроях, так і комп'ютерах. Аби скористатися безпековим онлайн-путівником, на смартфонах варто увімкнути геолокацію. Знайти своє місце знаходження можна і в ручному режимі. Для зручності пошуку сховищ їх розсортували: приміщення ОСББ, управляючих компаній та адміністративно-комерційні. Вони позначені різними кольорами. При натисканні можна побачити точну адресу укриття і прокласти найкоротший маршрут до нього. Мапа ще доповнюється і працює в тестовому режимі.
Ця карта буде працювати тиждень в тестовому режимі. Ми запрошуємо всіх вінничан, щоб вони долучилися до цієї роботи і разом з нами відпрацювали. Можливо, нові адреси, нові укриття, пропозиції, будь-яке ми приймаємо всі і всіх запрошуємо для опрацювання вже на 100%, щоб у нас було вирішено питання по цій карті. Ми хотіли би, щоб всі вінничани вміли користуватися цією картою. І саме головне, щоб вони знали, де є в нашому місті місця для перебування під час повітряної тривоги.
Одіялка покривала, тобто можна і лежати, і сидіти.
Щоб перечекати повітряну тривогу, це сховище надійне. На бетонних стінах вогнегасники, поряд аптечки та питна вода.
На декілька днів вистачить.
Його довжина 60 метрів. Безпечне сховище на кілька виходів облаштували у пансіонаті для людей похилого віку.
По периметру розташовані здесь ліжечка. Також кількість людей одночасно тут може перебувати і лежачі люди, для яких розраховані ці ліжка.
Зробили і вбиральні.
Там не закрито, там просто занавісочка і все.
Одна проблема – більшість жителів пансіонату на візочках. Спускати їх в укриття майже неможливо.
Є такі дуже важкі люди, я маю на увазі вага 100 і вище. А у нас санітар 2, остальні дівчатки. І спустити сюди, ви бачили, які там такі входи, такі лабіринти. Тобто, якщо б там 15-20 минут дано на реагування, то ми тільки за, ну не знаю, пару днів можна спустити всіх.
Тому вантажний ліфт просто необхідний.
Щоб наші молодші медичні сестри могли спокійно, бистренько спустити туди наших клієнтів і розмістити його в укритті.
Хоч укриття надійне, але сидіти в ньому довго не зможуть. Немає генератора.
Тут чотирьохразове харчування, електроплити, і якщо буде перебій з освітленням, то, звичайно, будуть проблеми.
У пансіонаті багато самотніх людей із тимчасово окупованих та розбомблених Росією міст. Днями із гарячих точок сюди мають приїхати ще переселенці. Багато з них – лежачі.
Там люди важкі, лежачі мають бути, і ми їх звідти завтра заберемо і поселимо в нас, в наш заклад. І всім необхідних їх забезпечимо. Забезпечимо їх одягом, чотирьохразовим харчуванням, лікуванням, і наші вузькі фахівці медичні їх обстежать.
Одночасно у цьому сховищі перечекати небезпеку можуть 600 людей.
Троє людей тікають з рідного дому та їдуть у невідомому напрямку.
Яка в них доля, ніхто не знає. І тут ми бачимо і поїзд, і вокзал, тут все можна знайти, так, якщо філософськи підійти до цієї роботи.
На ній страх та страждання, які сьогодні переживає кожен українець. Хоч написана картина була ще в минулому столітті. Досі унікальні полотна бачили лише обрані.
В тому місці, де вони зберігались, не залишилось нічого.
Тому Максим Дрогобецький забрав 40 полотен та вивіз із розбомбленого Краматорська.
Багато часу на роздуму в мене не було. І після, так скажімо, ракетного удару я їх зібрав, упакував, Ну, саме таке необхідні речі взяв з собою та приїхав до Вінниці.
Іван Борисов не був відомим художником, та його роботи вражають досвідчених мистецтвознавців, бо мав власний неповторний стиль та писав на тому, що було під рукою.
Малювати свої полотна на холстах – це було дуже дорого. Тому роботи, тут є багато робіт, які зроблені на дощечках почтових. І роботи, як ви бачите, вони маленькі, вони мікро, але в них настільки макросвіт.
Пейзажі, незвична пластика персонажів, портрети та абстракція – все це створило унікальний стиль.
Вони написані в стилі дяді Вані. Він малював своє бачення світу.
Врятовані картини представлені в експозиції «Донбас – це Україна». Яскравих фарб автор не використовував, та навіть в темно-пастельних кольорах відчувається сильна енергетика.
Це душа переживання автора і кожного з нас. Є світлі образи, є затемнені. Дихання цієї епохи і часу в якійсь мірі трохи навіває смуток.
У галереї виставка триватиме 2 тижні. Далі роботи Івана Борисова повезуть у інші міста, аби ще більше людей побачили ці унікальні картини.
Штучні озера для диких тварин створюють лісівники. Через посушливе літо ланям, кабанам та козулям бракує води. Тож фахівці роблять копанки і паралельно готуються до зими. Запасаються сіном, соломою та трав'яними віниками, щоб тварин було чим годувати.
Листяних віників, з кропиви підсолюємо, висушуємо, щоб на зиму звірі могли себе підтримувати форму.
Так, отже, п'ятірка, Богдан Хмельницький. Чи є зверху, той розпочинає. І в нас Богдан Хмельницький.
Чи є зверху, з'ясовують хлопці та дівчата. Із молотком та бронзером вінницька молодь починає запеклий батл. Гендерні протистояння для вінницьких студентів організував міський відділ молодіжної політики, аби подякувати волонтерам, які з першого дня війни роблять все, що можуть для швидкої перемоги.
Плетіння сіток, це і розгрузка, погрузка гуманітарної допомоги, це також і прибирання нашої території, нашої територіальної громади. Працюють в нас і з дітками, і з дитячого будинку, також з сім'ями, і з дорослими, і з дітьми вимушених переселенців.
Але не сьогодні. Спершу завдання для дівчат. Як пісня для чоловічих вух, в дерево один за одним вони забивають десятки цвяхів.
Розпашіла та щаслива Настя – лідерка дівчачої команди.
5 цвяхів. Пальчики живі, здорові, <laughs> все добре.
Зізнається, допоміг досвід.
Гвозді я забивала в бабусі, коли робила ремонт. Вдома, коли була маленька, папа з дитинства навчає бути жінкою огонь.
Зі знанням справи за голку з ниткою взялися козаки.
Давайте, давайте! Раніше, скільки в нас ще є часу? Є час.
Але пришити гудзик до подушки для деяких виявилось завдання із зірочкою.
Тримали всі чотири отвори. Ну і що, що гудзик повністю? Ну це хендмейд, ну що ви зробите? І таке буває. Отже, я пробую. Гудзик тримається. Ми зараховуємо Богдан.
Чим далі, тим складніше. Хоча панянки без проблем та підказок вгадали всі марки машин.
Мерседес, Мерседес, побачили? Феррарі. Це Феррарі і це Феррарі. Ламборгіні, наоборот. Наоборот. Акура.
А от зорієнтуватись у вмісті жіночої косметички хлопцям було складніше.
Найбільший був сюрприз, якщо чесно. Мило для брів. Знаєте, просто коли в душі миєшся, на брови все стікає. А тут ще мило для них є.
Виспівували українських народних пісень, виконували завдання на ерудицію і просто відпочивали душею.
Коли ти спілкуєшся з різними людьми, коли ти комунікуєш з людьми, то ти забуваєш взагалі, що відбувається, і ти зараз знаходишся в моменті цьому.
Вони от дають відпочити від цього всього, не звертати увагу на те, що відбувається, і зануритись якраз в ці самі події, щоб не дивитися на те, що відбувається зовні, і ти можеш хоч відволіктись від всього, що відбувається, чи від роботи, чи від подій, новин і цього всього.
Найбільше балів собі нашила та наспівала команда хлопців. Щоправда, солодкі призи отримали всі.
Кіно «Made in Вінниця». В ефірі телеканалу «Віта» транслюється соціальний ролик на підтримку Збройних сил України. Історія про те, як військовий рятує від війни маму з дитиною, які їдуть в інше місто до волонтерського центру. І на згадку головний герой дарує дівчинці свій талісман – іграшкового ведмедика. А далі розгортається щемлива історія про те, якими дорогами іграшка з українським прапором повертається до бійця. Ролі у короткометражці про жахіття, які принесли в Україну орки, зіграли наші земляки. А створила її вінницька команда телевізійників за участі нашого телеканалу.